Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати з молодої капусти смакоту. Спочатку капусту підготую, зняла верхні зелені листочки, а тепер зрізаю оцю кочерижку. Капусту так підготовлюю, як би я її відварювала на голубці. Капусту відправила в киплячу підсолену воду, з усіх сторін її повертаю, щоб листочки з усіх сторін були м'якенькі. Капустяне листя відварилося, я його витягла з гарячої води, нехай постоїть, охолоне, а я тим часом займуся начинкою. Для цього я взяла зелену цибулю, можна взяти ріпчату цибулю, у мене просто була зелена цибуля чималенько так, то я її вирішила використати тут. А ще я взяла 250 грам курячого фаршу. Цибулю нарізаю дрібненько. Цибулю відправляю до фаршу. Підсолюю за смаком, додаю одне сире куряче яйце, а також ще додаю чорний мелений перець, сухий часник і червону паприку солодку. Начинку ретельно перемішую. А та серединка, яка лишилася від капусти, я її нарізаю, і що буду готувати з неї, я покажу в наступному відео. Тож не пропустіть. На відварених листочках капусти зрізаю оці потовщення, а також злегка відбиваю їх молоточком. Небагато фаршу викладаю на одну половинку листочка, розрівнюю його і накриваю іншою половинкою. Вирішила проекспериментувати і підсмажити ці шніцелі на сухій сковорідці, без кляру, без яйця, без борошна, без нічого. Побачимо, що вийде. А поки вони там смажаться на помірному вогні, я продовжую те ж саме. Зрізала потовщення, відбила листочок, положила фарш, ну і так далі.
Бачила, що дехто такі шніцелі готує на сухій сковорідці. Вирішила й я спробувати. А що з того буде? Чи буде так смачніше, чи ні? Тож, якщо вам цікаво, подивіться й ви. Підготувала ще одну заготовку на сковорідку. Ну, а тут з однієї сторони підсмажилося, перевертаю на іншу сторону. З іншої сторони також підсмажую до готовності. Отак, дивіться, підсмажилося, ну так, на вид нормально. Отакі великі шніцеля розрізаю на дві частинки. Отак мої експериментальні шніцелі підсмажила. Ну, тепер хочу ж зняти пробу. Що ж воно тут вийшло в мене, а потім буду далі готувати. А ну, що ж тут воно вийшло? Ну, що вам сказати? Непогано, але хочеться приготувати більш звичним для мене способом. Взяла два сирих курячих яйця, додаю до них солі і перебиваю до однорідності. Ще беру житнє і пшеничне цільнозернове борошно, змішую, обвалюю наші заготовки в борошні, а потім у збитих яйцях і відправляю на розігріту з олією сковорідку підсмажувати. З однієї сторони обсмажила, перевертаю на іншу сторону і з іншої сторони також підсмажую до золотистого кольору. Борошно, в якому ви будете обвалювати ці заготовки, можна брати будь-яке, яке ви вживаєте, таке й беріть. Якщо ви не діабетик, то можна взяти навіть звичайне біле борошно і обсмажувати з цим борошном. Всі шніцелі посмажила. Можна знімати пробу. Отака красота і смакота готова. Що може бути смачніше? Цей варіант набагато смачніший, хто б що б там не казав. Тож обвалюємо в борошні, потім у яйцях, а потім можна навіть іще й в сухариках обваляти, щоб була хрумка скоринка зверху. А ще для більшої ідилії змажте зверху тоненьким шаром майонезу. Ой, яка ж то смакота. Мої хлопці тільки з майонезом їх їдять. Але це, звісно ж, за бажанням. Майонез можна пропустити. А ви готуєте такі шніцелі? А як ви готуєте? Напишіть, мені буде дуже цікаво почути від вас ваші рецепти. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, буде продовження із тієї капусти, що лишилася, в наступному відео.
Тож до нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно будьте дуже-дуже щасливі.